І дивлюсь, як горить їхній Урал, чи як там зветься та велика машина, в яку вони декілька годин тому вантажили наші колонки та музичні інструменти. Місцевий будинок культури теж згорів. Я це бачила. Я бачила, як горить моє життя.
Дитячі малюнки на стінах підвалу та страх, що кожен день останній. 18-річна Марина Супрун говорить, згадує про це у книзі, яку написала разом ще декількома жінками, які пережили війну.
На початку повномасштабного вторгнення вони зайшли до нас і, власне кажучи, через деякий час загнали всіх людей з села у підвал шкільний. Там ми пробули місяць. Я писала про те, як там помирали люди, як не вистачало місця, і як було душно, як було погано, і що зараз для мене це такі флешбеки.
Місяць полону, каже, провела поряд з мамою та 9-річною сестрою у селі на Чернігівщині, яке було під контролем російських військових.
Я кожен раз думала, коли мама виходила, чи повернеться вона назад. І ще слова мами, що ти ніколи не кидайте з сестрою одне одну.
Її співавторка Людмила Біленька розповідає, не бачила сина 11 років, відколи у 14-му його взяли у полон. Та думками про свого Романа живе й досі.
Коли він попав у полон, ну, це була страшна для мене ситуація. Я не могла дуже довго це прийняти. Потім були всі ці роки, коли ти один, коли ти розумієш, що вдіяти ти не можеш нічого. Друзі, які його шукали і намагалися його повернути всіма можливими способами, теж отримали відповідь, що ми будемо його судити, і відмовилися Романа віддавати. Потім ми втратили його слід, і, відповідно, донині ми не маємо офіційної відповіді із жодного російського закладу пенітенціарного. Я реально розумію, що тільки за умови нашої перемоги мій син зможе повернутися додому.
Ці дві та ще 9 інших історій після презентації читатиме на сторінках книги «Жити попри все», розповідає черкащанка Оксана Задерака.
Є і родичі, і знайомі, які воюють, і які в полоні. Ну так, от з перших уст про реалії цього повномасштабного вторгнення дуже хотілося почути, і враження, душа розривається від того, що прийшлось пережити людям.
Книга була створена за сприяння Східноукраїнського центру громадських ініціатив, розповідає його представниця Надія Нестеренко. Нині її можна отримати безкоштовно на презентаціях у всіх містах України або ж прочитати онлайн.
Це книга, яка створена безпосередньо авторками, жінками, які пережили різні злочини російської агресії, такі як полон, катування, сексуальне насильство, окупація, втрату рідних. Всі вони після навчання з письменницею власноруч Зафіксували свої свідчення, свої емоції, свої спогади. Ці тексти насправді читаються як такий художній глибокий текст. І водночас в своїх історіях ми просили їх, і вони робили наголос на тому, що їх підтримувало в ці непрості часи.
Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.